Дарунки Святого Миколая. Маленькі тендітні сніжинки кружляють за вікном, то злітаючи раптом угору, то повільно опускаючись донизу. Вони виблискують і виграють, немов би справжнісінькі коштовності. Оксанка та Іванко милуються сніжинками з вікна дитячої кімнати. Ще вчора все довкола було таким сірим і нудним, що дітям здавалося, що зима і зовсім не настане. А сьогодні раптом випало стільки снігу, скільки діти ще ніколи не бачили. На вікнах з'явилися дивовижні візерунки, і дітлахам навіть довелося відігрівати шибку своїм диханням, щоб зробити вічко і поглянути на двір. «Ой, як красиво!» – у захваті вигукнула Оксанка. Усе, усе довкола мов би вкрите білою пуховою ковдрою. І справді гарно, зрадів Іванко. Можна буде взяти наші санчата і скотитися з величезної снігової гори. Кажуть, то святий Миколай іде, ось снігом стежинки і замітає, сказала мама, зайшовши до кімнати поцілувати дітлахів. Ура! Закричали Іванко та Оксанка. Святий Миколай любить усіх дітей і приносить їм подарунки. Мамо, а подарунки в нього у мішку для всіх знайдуться? Тут мама на мить замислилась і сказала. Певна річ, святий Миколай любить усіх дітей. Але ж подарунки отримує лише той, у кого добре серце, хто всім допомагає. Мама пішла до кухні, а Оксанка з Іванком почали обговорювати важливу новину. Цікаво було б подивитися на святого Миколая, задумливо промовив Іванко. Шкода, що нам не можна не спати уночі. Цей день для Оксанки та Іванка став просто чудовим. Усі в будинку готувалися до свята. З кухні дуже смачно пахло пиріжками. Дорослі потай перезиралися один з одним і поводилися якось дивно і загадково. А Оксанка і Іванко діставали надзвичайно красиві скляні кульки з величезної коробки. Туди мама минулої зими сховала ялинкові іграшки. Там же лежали і маленькі ліхтарики, а ще горішки, що їх Оксанка та Іванко загортали у срібну та золоту фольгу.
Награвшись удома, діти вирішили піти на двір. Іванко взяв санки і разом з Оксанкою попрямував до снігової гірки. «Ой, поглянь, що то за пташка?» – покликала Іванка Оксанка. Іванко побачив маленьку синичку, котра змерзла і ледь трималася на гілці невеличкого деревця. Потрібно їй допомогти. Іванко взяв птицю в долоні і почав гріти її своїм диханням. Доведеться повернутися додому. Та ми ж хотіли покататися на санчатах, сплеснула руками Оксанка. А тепер додому йти доведеться. Ну, так хотіли. Але ж ти бачиш, синичка зовсім змерзла, і якщо ми їй зараз не допоможемо, вона загине. Повернулися Оксанка і Іванко додому. Почали пташку, як могли, зігрівати. Іванко їй будиночок змайстрував. Оксанка пуху туди наслала. Опритомніла синичка, відігрілася, попила водички, поцьобала зерняток, що їх насипали дітлахи, і заспівала. Зраділи Оксанка і Іванко, що їм синичку врятувати пощастило. Ось трохи потеплішає, випустимо синичку, нехай летить. А поки що гайда на гірку, сказав Іванко. Діти вибігли на ганок і побачили маму. Вона розчищала стежки від снігу. «Мамо, ми зараз!» – відразу ж вигукнула Оксанка. «Давай мамі допоможемо», – запропонувала вона Іванкові. «А на санчатах устигнемо ще накататись». Взяли діти свої лопатки, що їх змайстрував для них татко, щоб вони сніг прибирали. І невдовзі всі стежки коло будинку було розчищено. «Які ж ви в мене молодці, помічники!» – похвалила мама Оксанку і Іванка. «Обов'язково святий Миколай вам подарунки принесе». Увечері діти полягали спати. Вони чекали на доброго святого, що приходить саме цієї ночі і залишає гарним діточкам дарунки. Діти щосили намагалися не заснути. Іванко навіть ущипнув себе, щоб підбадьоритися. А коли годинник у вітальні пробив так багато разів, що хлопчик навіть з ліку збився. У кімнаті раптом стало видно, як удень. Іванко відчув, що в кімнаті стало трохи холодніше. Немов теплого літнього дня він зазирнув у холодний колодязь.
Вітаю, Іванко, почув хлопчик чийсь низький густий голос. Сивий дідусь у теплій шубі раптом з'явився перед Іванком. У діда були ясні променисті очі, густа біла борода. У руках він тримав дерев'яний посох і великий мішок. Ой, та невже ти сам святий Миколай? Здивувався Іванко. Як шкода, що Оксанка вже спить. Ми чекали, чекали на тебе, і вона заснула. У мене так багато справ. Я був у різних діточок. Ось і до вас завітав. Це тобі, Іванко, сказав святий Миколай і простягнув хлопчикові коробку із солдатиками і найсправжнісінький футбольний м'яч. Дякую, то була моя мрія. Як же ти здогадався? Звідки дізнався про неї? Іванко був у захваті. Мені зовсім не складно дізнатись, про що ви мрієте. А ось це я приніс для Оксанки. Святий Миколай витяг з мішка чудову довгокосу ляльку у блискучому вбранні. Ви зробили чимало добрих справ. І пташку врятували, і матусі допомогли, і батьків протягом року слухалися, сказав святий Миколай і погладив Іванка по голівці. У вас чуйні серця, і ви робите добрі справи безкорисливо, не заради подарунків. Іванко дуже зрадів і тільки но хотів спитати, чи приніс святий Миколай подарунки і його друзям, аж раптом: Іванко, Оксанко, час вставати, пролунав матусин голос. Іванко прокинувся і озирнувся навколо. Отже, мені все це наснилося. І святий Миколай зовсім не приходив до нас сьогодні вночі, засмутився хлопчик. І тут він побачив прекрасну ляльку і коробку з солдатиками, а ще справжній футбольний м'яч. Іванко підбіг до мами і голосно спитав: Мамусю, адже це насправді був він, святий Миколай. Мама обійняла Іванка і Оксанку і, ніжно посміхаючись, сказала: А вже ж, мої любі, цієї чарівної ночі він виконує найзаповітніші бажання дітей. Але приходить він тільки до тих малюків, у кого добрі і чуйні серця, до тих, хто робить добро не заради нагороди.